Анатоліївна закінчила програму благовісника успішно. Балабушка Олександр Валерійович закінчив програму успішно. Величко Мирослав Анатолійович закінчив програму успішно. Вознюк Тетяна Олександрівна закінчила програму успішно. Денисовець Рувим Юрійович закінчив програму успішно. Дефорт Альона Миколаївна закінчила програму успішно. Ковалик Леся Олександрівна закінчила програму успішно. Ковтунік Вікторія Андріївна закінчила програму успішно. Ковтунович В'ячеслав Михайлович закінчив програму успішно. Колесніков Євген Сергійович закінчив програму успішно. Коцюбайло Аліна Володимирівна закінчила програму успішно. Лящинська Соломія Миколаївна закінчила програму успішно. Міщук Лілія Олександрівна закінчила програму успішно. Міщук Олег Олександрович закінчив програму успішно. Новак Марія Петрівна закінчила програму успішно. Паляниця Діана Сергіївна закінчила успішно. Потапенко Іван Ігорович закінчив програму успішно. Примак Альона Михайлівна закінчила програму успішно. Рашидова Наталія Павлівна закінчила програму успішно. Топилко Вікторія Вікторівна закінчила програму успішно. Фесюк Вікторія Миколаївна закінчила програму успішно. Харковець Рома Олександрівна закінчила програму успішно. Швець Віталій Валентинович закінчив програму успішно.
Шрамович Зоряна Михайлівна закінчила програму успішно. Шрамович Руслана Михайлівна закінчила програму успішно. Нестерчук Микола Олександрович прослухав теоретичний курс.
Слава Богу! Ми читаємо в Слові Божому, що апостол Павло писав до церкви Коринтян такі слова: брати, знайте, що ваша праця недаремна перед Богом. Я добавлю навіть, я думаю, ви згідні будете і сестри. Ви знаєте, я хотів би коротенько звернутися до місіонерів. Ви думаєте зараз, так як і я колись в шістнадцятому році думав, мабуть, що я вже багато чого зрозумів за шість місяців. Але коли роки служіння пройшли, я побачив, що служіння Богу, воно щось приблизно проходить, як спочатку ти на горі, потім в долину сходиш, потім знов на гору. Гора – це ви відчуваєте, як справи йдуть до гори. Все складається як приємно для нас. І ми саме головне відчуваємо присутність Божу там на горі. Але бувають моменти другі, коли ми в долині, де ми самі, самі себе вивчаємо, набуваємо терпеливість, і нам так хочеться звідти вибратися, але ми там міняємося, ми там розуміємо, зустрічаємося з нашим характером, з нашим, з нашою нетерпеливістю. Я хотів би один момент розказати, коли я був в долині.
Коли руки опускалися і не хотілося нічого робити, служити, тому що я не бачив ніякого результату довгий час. В один момент, коли я вже довгий період проходив, руки опустилися, і я просто казав: Боже, я більше не можу. І одни, до одного разу, сидячи за Біблією, я замітив, як мені нема бажання читати Біблію. І я кажу: Господи, я вже більш не можу. З моїх очей потікли сльози. Кажу, якщо ти нічого, якась новина не змінить в напрямок мого життя, чи якесь щось те підніме, що підніме руки, то я залишу це служіння. І я пам'ятаю, хвилин п'ятнадцять пройшло, приходить в Telegram смс-ка, де одна дівчина написала мені повідомлення. Чи ви пам'ятаєте село таке-то, таке-то, Трояни? Ви пам'ятаєте, можливо, мене, мене звати Ріта. Я згадав, що років три-чотири назад ми там служили і вроді би в нас нічого не вийшло. Я зрозумів для себе, що це час протрачений даремно. Я більше всього розумів цього, що це просто все даремно. І вона далі пише: я хочу вам подякувати, що ви до нас приїжджали в тому році. І ви нас познайомили з Богом. Я сьогодні в Дніпрі, я прийшла до церкви, і я хочу подякувати, що ви нам говорили про Бога. Ви знаєте, в мене руки піднялися. Я хочу, щоб в вашому житті побільше руки піднімалися, побільше моментів, які вам радість принесуть і благословіння. Я хочу за вас помолитись разом з церквою, і хто є служителі тут, помолимося за вас, щоб вас Бог благословив від початку аж до вічності. Хай Він буде з вами. Амінь.
Благословляєм іменем Спасителя, благословляєм іменем Творця, Бог Авраама, Ісака, також Якова, благословить ваші серця. Благословляєм іменем Спасителя, благословляєм іменем Творця, Бог Авраама, Ісака, також Якова, благословить ваші серця.
Благословляєм іменем Спасителя, благословляєм іменем Творця, Бог Авраама, Ісаака, також Якова, благослови ваші серця, благослови ваші серця, благослови ваші серця.